Дуже часто, мої любі сонечки, бачу таку оману. Як тільки люди починають робити якісь духовні практики, займатися там місяць-два, <laughs> навіть не роки, можливо, рік, два і так далі, вони, коли починають хворіти, починають боротися з цією хворобою і починають робити духовні практики проти цієї хвороби. І сподіватися на це, що вони трансформують це. І це неможливо, тому що в них ще нема світла. Я дуже багато спостерігаю, тому що дуже багато людей, на жаль, в цій ілюзії. Чому це відбувається? Тому що вони не розуміють і не усвідомлюють, що для того, щоб дійти до світла, яке зможе трансформувати, ти маєш пробудитися вже в такій стадії, бути єдиним з Творцем, що в тебе вже ці процеси відбуваються автоматично, і ти можеш впливати своєю свідомістю на тиск, понижати, на там пульс. Тобто це такі рівні свідомості Христа, мої любі сонечки. Навіть я досить не так давно дійшла до такого рівня, що дещо вже можу, це навіть не я, а Творець через мене робити і трансформувати, зцілювати. Але це роки трансформації, і це повністю, коли я вже війшла в процес пробудження, усвідомила себе в різних своїх світлових тілах. А тут дуже багато людей, які ще навіть не дійшли до того, що вони тільки ще взагалі в стадії, можливо, тільки підготовки до пробудження, тобто ще їх живуть звичайним життям, відмовляються від ліків, відмовляються від операцій і помирають. Тому що не приймають себе, не приймають свій рівень свідомості, що от зараз ти на цьому рівні свідомості. Ще немає в тобі стільки світла, яке може трансформувати це. Так, можна перепрограмувати себе як людина, так, ментальну програму там хвороби поміняти, але це тимчасово буде. Поясню чому, тому що на кармі воно все одно там сигналізує і працює. Прийде час, воно накопичиться ще більше, і потім вам випригне ще серйознішою хворобою. Чому це відбувається? Тому що все так створено Творцем, нам все треба пропрацьовувати в зв'язку з тим, що все ми це самі намотували. Тобто такого, що ти відмовився від програми, або її проігнорував і нічого не зробив, таке не може бути. Хіба на якийсь час потім тобі накопичиться так, що ти потім будеш ого-го, які мати іспити, і це буде вже серйозний багаж, який потрібно буде трансформувати. Так само астральні всякі моменти роботи, всі роботи взагалі з боротьбою, з тим, що в тебе є, відображається як хвороба, це все приведе ще до більших хворіб. Поки ти не звернешся до Творця, не приймеш світло і усвідомлено не будеш трансформувати свою карму. Те, що ти зробив, а не хтось тобі це зробив. Це